Вітанки, шановне панство! З вами на зв'язку Аліна. Ви дивитесь нове відео, отже, ви на моєму каналі. Отже, починаємо. <clears throat> Попереднє відео було про книги, які я читала у грудні 22-го і січні 23-го. Тобі ж, коротше, розбирали зиму 22-23-го. Та, я ностальгую за попередніми часами, я розбираю минулі книги, які були мною прочитані. А все чому? А все тому, що я хочу поділитися з вами своєю частинкою душі. А як відомо, нашу душу, наш світогляд будує те, які книги ми читаємо, серіали дивимось, яку музику ми слухаємо, з ким ми контактуємо і взагалі. Тож, власне, ділюся тим досвідом літературним, який я пройшла. Окрім того, попереднє відео було зняте, так би мовити, за участі одного мого коментатора, який, власне кажучи, поцікавився, яка моя улюблена книга, чи я читаю нонфікшн. До речі, я б не сказала, що сильно захоплена цим жанром, але тут 50 на 50. Я вже не можу навіть згадати, що саме з нонфікшну я колись читала, але проїхали. Отож, у мене дуже гарні нігтики, які вже скоро позлазять. Отож, розберемо нині лютий місяць 23-го року, тому що в минулому відео розбирався грудень-січень. Отож, лютий 23-го почався у мене з того, що на 14 лютого мені Наталка зробила подарунок. Вона, ну, я її теж, до речі, вона відправила велику, велику, велику коробку з подарунками. Там були книги, там був ось цей особливий перстень, який я ношу постійно, не знімаючи. Ну, окей, я його знімаю тільки коли там мию руки чи йду в душ. <clears throat> Але не суть. А, ну ще коли посуд мию. Отож, почався лютий в мене з подарунків і з того, що я дочитувала книги, які мені подарувала Наталка при нашому знайомстві. Нагадую, <clears throat> ми з нею познайомилися онлайн, завдяки Тіктоку. От. І вона зробила мені подарунок. Власне, нова пошта до сих пір нас пов'язує. І оцього котика теж вона подарувала. Отож, я дочитувала книги, подаровані нею. Там був в першій посилочці Гюстав Флобер, Джейн Остін, Оскар Уайльд, кишенькове видання, потім, скажіть, я скажу, Пригоди Мюнхгаузена і Сказки о странных. Господи, хто там був автор? Коротше, отож, власне кажучи, взимку 23-го я дочитувала те, що мені подарувала Наталка ще восени. Власне, в січні це була Джейн Остін, Емма. Ось, будь ласка.
А, власне, у лютому 23-го це був Гюстав Флобер, пані Боварі. На жаль, в російському перекладі, тобі ж госпожа Боварі. О, господи, прости. Ех, язик аж болить. <clears throat> Отож, читала я пані Боварі, і що я можу сказати? Це доволі цікава книга. Враховуючи, що вона була написана у той дикий період, коли у жінок не було ніяких прав, коли жінки ще були, ну, грубо кажучи, власністю чоловіка, і коли, власне кажучи, жінки висвітлювались трішечки демонами. Тож, зрозуміло, чого перша дружина пана Боварі була таким демоном в очах його. Власне кажучи, перший шмат книги можна розглядати як очима самого пана Боварі, того ж лікаря. От. І зрозуміло, чого він сприймав свою першу дружину як демона, чого, принаймні, нам її так показали. Далі, зрозуміло, розглядаються вже його другий шлюб з пані Боварі, новоспеченою, молодою, файною панєнкою, як я пам'ятаю, дочкою його пацієнта, доволі гарною, милою, але зовсім юною і тою, яка насправді не знала, що то є кохання. Через то вона, власне кажучи, пішла на адюльтер, як ми пам'ятаємо, і чимало своїх коштів, тобі ж коштів її чоловіка, так як сімейний бюджет був тоді в руках чоловіка, і жінка, ну, в принципі, не сильно вважалася доречною в цьому рівнянні, тобі ж є чоловік, є його заробіток. А жінка може витрачати на якісь господарські справи. Але, ну, як ми пам'ятаємо, пані Боварі витрачала зовсім не на господарські справи, а на свого таки коханця, на свого кавалера. Коротше, чим закінчується історія? Тим, що пані Боварі покінчує життя самогубством, того, що вона розуміє, що її провину викрито, що їй нічого хорошого не світить. Пан Боварі залишається з дитиною повен боргів, теж помирає, дитина віддається комусь із родичів. Господи Боже, ну наскільки ж це все насправді сумно. Типу, ви одне одного недолюбили, вона тобі брехала, загнала тебе в боргову яму, наклала на себе руки і ти помираєш. Щасливий хеппі-енд, просто я не можу, мені... Кайф. Власне кажучи, <clears throat> 23-й рік був дуже насичений в плані літератури. До речі, вітаю вас з минувшими святами, з минувшим Різдвом Христовим. Христос ся рождає, ну, вже родився. З Новим роком минувшим. Скоро ще свято Йордана. Тож ми пам'ятаємо, що Христос хрестився в ріці Йордані. Тож ще надиходячими святами вас.
От. І, власне кажучи, обговоримо далі 23-й рік, а саме його лютий. Отож, це була книга «Щасливі люди читають книги і п'ють каву». Книга дуже файна була, це, до речі, одна з тих книг, які я отримала на 14 лютого. Це була книга, яка трошечки погралася зі моєю свідомістю, перекроїла певні мої плани на життя. І, власне кажучи, я зрозуміла, чого я від себе хочу, від свого життя. От. Ця книга дала мені дещо зрозуміти, дещо сприйняти, дещо переосмислити, передумати, перекроїти в своїх думках. І що я можу сказати? Я вдячна цій книзі за такий от досвід. От. Я її рекомендую. 5 із 5 зірочок. Не всім буду книгам давати зірочки, але ці дам. Отож, після неї був такий переломний момент, а саме зникнення аптекарки. Це була просто офігенна книга, я не можу її навіть описати якимись простими банальними словами, я просто зараз її принесу і покажу, ну, так, як воно є, і ви самі зрозумієте. Доки я її діставала з книжкової полиці, я разом з нею трошки впала. І на мене посипались книги. Це було просто епічне падіння, але зараз не про це. Дивімося, дивімося на цю красу. Дивімося, як вона гарно переливається. Дивімося на ці просто квіточки, на цю всю красоту. Там ще жучок якийсь. Дивімося, дивімося, як все гарно. Тепер дивимося сюди. Боже, це прекрасно! Я обожнюю, коли, ну, сторінки якогось кольору. Ну, ви поняли, про що я. Не просто білі сторінки, а якісь такі незвичайні. Далі титулка в нас теж доволі красива. Іде стрічкова закладка лавандового відтінку. І, власне кажучи, сама книга. Сам текст. Книга дуже класна, дуже цікава. Ще, до речі, пахне. На ній ще залишився типовий книжковий запах. Так, хай полежить тут поки що. <clears throat> Отож, книга мені зайшла. В мене в Тіктоці в коментарях можна було побачити коментар, що декому книга не зайшла, і це дивно. Одна панінка в коментарях сказала, що їй поки не зайшла, вона її тільки почала читати, і щось вона їй не сподобалася. Ну, це насправді трохи дивно для мене, тому що мені вона зайшла ще й дуже добре. Хоча, звісно, читалась трошки важко, тому що там один розділ йде в часі, грубо кажучи, нашому, це там якийсь 20 якийсь там рік, 20, там, грубо кажучи, третій, ні, ну, не третій, ладно. Ось, наприклад, <clears throat> перший розділ йде там з лютого 1791-го, а от Наступний розділ. Наші дні. Понеділок. Тобто, розумієте, і ти якийсь розділ читаєш в тому часі, і твоя свідомість підлаштовується під ті часи, тому що ти десь ще в школі читала класику за ті часи, і ти приблизно розумієш ту естетику, той вайб. І тут ти читаєш за наші дні, і в тебе не встигає свідомість переключитись, тому воно трошки важко, тебе колихає звідти туди, звідти туди, ти як в поїзді, тидик, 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 тидик. Просто ти... А! Так, воно трошки важко через то. <coughs> Скажу по секрету, мій мозок теж трошки коливався, коли я цю книгу читала, і реально мене коливало як в поїзді. Туди-сюди, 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 туди-сюди. І просто цей ефект поїзда, ну, трошки може понизити рейтинг цієї книги в розумінні якоїсь людини. Але коли ти вчитуєшся і вже звикаєш до цих стрибків в часі, то твій мозок уже якось нормально сприймає, і ефект поїзда, коли воно вже не так, воно вже не так тебе колихає, а якщо і колихає, то воно вже рівномірно, ти вже звикаєш, тебе вже не укачує хоча б. І ти вже, ну, люди, які їздять постійно Укрзалізницею, вони знають цей вайб, коли тебе колихає, так і ти вже так заспокоюєшся, знаєш. От, то це той самий вайб, так. От, в принципі, «Зникнення аптекарки» мені особисто дуже сильно зайшло, можливо, якраз через естетичність книги. Ти дивишся на нього, ти її хочеш прочитати, тому що, як мінімум, вона офігенно виглядає і, ну так, я люблю красиві книги. Давайте, закидайте мене камінням. <laughs> Але, окрім цього, мені зайшло саме оцей ефект поїзда, коли я вже звикла до цих коливань, до цих стрибків у часі, я вже якось по-іншому почала її сприймати, і вона мені стала максимально легкою, вайбовою і класною. От реально, кому-кому, а мені вона дуже сильно зайшла, тому «Зникнення аптекарки» отримує також, ладно, 4,5 зірочки. 4,5 зірочки чисто через цей ефект поїзду, тому що мене також трошки захитало, скажімо так, в цих стрибках у часі. Хто читали, ті зрозуміють. Але, може, не у всіх так було, я не знаю. Напишіть в коментарях, як особисто вам. В принципі, я буду дуже рада, якщо ви в коментарях напишете, як вам особисто ті книги, які я перерахувала за цей місяць, ну, за вище зазначений місяць, тобі ж лютий 23-го, і за попереднє відео, тобі ж це були Джейн Ейр і Емма Джейн Остін. Власне кажучи, також можете написати про те, як вам заходили книги, які я зазначила в цьому відео. Це, як я вже казала, «Зникнення аптекарки», це «Щасливі люди читають книги і п'ють каву» і, власне кажучи, «Пані Боварі».
Якщо вам вони сподобались, пишіть в коментарях. Якщо не сподобались, також можете написати. Якщо не читали, але плануєте, пишіть. Пишіть, в принципі, все, що вам спадає на думку. Наприклад, як вам цей котик, малий його називає киця кава, кавуська. Усьо пишіть в коментарях, тому що мені справді важливо ваша думка, ваша реакція, ваш якийсь зворотній зв'язок, назвемо це так. Отож, наступною книгою була книга Пауло Коельо «11 хвилин». Ну, на жаль, я її також читала російськомовним варіантом «11 минут». Коротше, перед історією. Є в мене один знайомий книготорговець. Ми інколи обговорюємо літературу, спиваємось чистим американо, і я у нього постійно купую книги, тому що у нього можна знайти щось недорого. Люди, у яких немає постійного заробітку, знають, як це важливо знайти щось недорого. Люди це знають. Або люди, які читають, вони також в курсі, на превеликий жаль, що то є і як то тяжко. Отож, власне кажучи, у нього я купила мого улюбленого, вилюбленого, викоханого Коельо. Пауло Коельо, боже, я не можу, я від нього тащуся, як скажено. Хоча мій знайомий Костік сказав, що Коельо читають люди розумово обмежені. Господи, я б того Костіка вбила. Отож, читала я Пауло Коельо 11 хвилин, і там розповідається про повію. Повію, так, вам не здалось. Зокрема, там описується її сумний і не дуже сумний досвід. Чого 11 хвилин? Тому що середньостатистичний робочий процес у її професії займав 11 хвилин. Офігенно, да? Блін, <laughs> як далі жити з цією інформацією, я не знаю. Але книга, в принципі, непогана. В стилі Коельо, давайте будемо відверті, тож ставимо їй 3,9 зірочок із 5. От. 9 десятих чисто за те, що це Коельо. Ну, не люблю я повій, ну, вибачте. Взагалі, лютий 23-го був такий, знаєте, місяць розгону. Тобі ж, якщо в січні я прочитала 2 книги і все, стоп, я більше не вивожу, мій мозок не здатний більше читати, то у лютому й мене прям понесло. <clears throat> Тому що після Пауло Коельо я читала Надію Дичку «Знакове світло Майдану». Та-дам! Книга, до речі, дуже класна, купила я її на Якабу собі на Різдво.
Отак от я себе люблю. Я люблю робити собі подарунки. Ну, що я з цим зроблю? Взагалі, моя мова любові, хто не знали, це подарунки. Тобі ж це може бути маленький брелочок, куплений в переході десь, але з любов'ю подарований. Тобі ж важливо робити подарунки з любов'ю. Через то, наприклад, подарунки від колишніх я сприймала якось, ну, як буденність. Ну, да, класно, офігенно. Супер, дякую. Пішла я чай пити. А подарунки від коліжанок я сприймала, боже, яке воно офігенне, дякую! Ну, ви зрозуміли, так? <clears throat> Коли коліжанки робили мені подарунки з любов'ю, я цьому раділа, бо я відчувала це добре ставлення. І вони не зобов'язані були цього робити, вони це робили з добрих намірів. Якщо колишній дарував мені квіти, щоб вибачитись, то коліжанка дарувала мені книги, тому що знала, що я хочу ці книги, і знала, що я їм зрадію. Все, ну, типу, дуже просте рівняння насправді, і, на жаль, не всі це розуміють. Типу, ви робите подарунок не для того, щоб вибачитись, чи для того, щоб розраховувати на близькість, чи ще з якоюсь метою. Ви робите подарунок для того, щоб ця людина зраділа, отримала гарні емоції, щоб вона, не знаю, там, скористалася цією річчю, дивлячись, що ви даруєте. Ну, комусь м'ясорубку дарують, тому що людина любить готувати, вона реально тащиться від кухні, від цього всього вайбу. Я не люблю готувати, мені дарують книги. <laughs> От. І, типу, це так класно. От. І дарувати собі подарунки теж класно, до речі. Типу, коли ви йдете в магазин, обираєте щось для себе, як для близької людини, тому що з собою самою ви проживаєте все кляте життя. Ваші батьки з вами до їхньої смерті, але ще буде відрізок отакий, який ви проживете без батьків. Ваша кохана людина з вами від моменту вашого знайомства. Але до моменту вашого знайомства ще був шмат життя. А все оце життя без вирватих шматків ви проживаєте з собою. Отже, може, і собі треба робити подарунки? Ну, власне, через то я собі на Різдво подарувала кілька книг. Одна із яких була, власне кажучи, «Знакове світло Майдану». І, до речі, після неї була теж подарована мені самій. Взагалі, Ірина Мацко, вона така літераторка, я б сказала, старого гатунку, тому що у неї деякі, я навіть не знаю, як це сказати, <clears throat> деякі старі патерни присутні. Хто розуміє, ті зрозуміють. Взагалі, в принципі, прочитати її варто, тому що деякі моменти в цій книзі дуже легкі для душі саме. Душа ними насичується. От коли ви п'єте якийсь імбирний чай, їсте імбирне печиво, я боюся, що зараз в мене з'являться в глядачах алергіки, які скажуть: "Господи, йди нафіг зі своїм імбирем". Але якщо є люди, які люблять імбирний чай, імбирне печиво, або навіть додають імбир в каву, так як це роблю я, то вони мене зрозуміють. Коли ви п'єте, там такий присмак цікавий доволі. Терпкий і такий, наче пощипуючий. Ви знаєте. Або якщо там імбирно-медовий чай п'єте, то взагалі зрозумієте. От. І, власне, коли читаєте цю книгу, то реально відчуття таке, наче ви п'єте щось з умістом імбиря. Воно заходить легко, діє як антиоксидант, і при цьому залишається такий пощипуючий присмак. От. Тому 3,9 зірочок із 5. Як на мене, доволі непогано. <coughs> Та, я до сих пір кашлюю. Я вже одужала, хто не знали. В цілому я одужала, в мене немає температури під 40, яка в мене була на Різдво. На святвечір. 24 грудня моя сім'я сиділа за столом, бо ж Христос ся рождає, славімо Його! А Аліна лежала з температурою під 40, згорала, вмирала і взагалі. Думала, все, я зараз помру. <clears throat> От такий у мене талант. Постійно захворіти. От. І що я можу сказати? Мені вже набагато легше. Поки я лежала, я мала змогу читати, тож поступово вийде відео, які книги я читала в грудні 23-го, і ви 100% це побачите, якщо підпишетесь, якщо ще не підписались. Підписуйтесь, тицяйте на дзвіночок, тицяйте всюди, де тільки можна, тобі ж на лайки, на коменти, все, всюди, всюди тицяйте. От, ну і, зокрема, хочеться нагадати про баночку, про ще одну баночку. Хочеться нагадати про те, що я пишу книгу, колись я її випущу, і колись я про нього також зніму відео, або зніму відео, які книги я читала в той чи інший період, і упс, там з'явиться моя книга. От. Це буде колись, це буде не прямо зараз, але ваша кожна гривня наблизить цей момент. Тож я на вас розраховую, чи що. А, ну і в описі знайдете всі потрібні посилання. Якось так. Взагалі, я думала на цьому моменті закінчити відео, але <clears throat> я вирішила все-таки ще трошечки від себе, так мовити, додати. Ось ми з вами відбули зимові свята, відбули, відзначили, бо святкувати у наш час трошки не на часі. Отже, відбули все-таки. І що б хотілося сказати? Хотілося б нагадати, що зараз, на жаль, іде війна.
І в наших з вами руках, звісно, ми не можемо пришвидшити закінчення війни, але ми можемо покращити її перехід, полегшити, як терафлю полегшує перехід грипу. Ми можемо з вами донатити не тільки на Алінину баночку на книгу, а й на фліску для наших військових, на свічки окопні, на дрони. Тому що замість того, щоб у розвідку пішов або пішла якась людина, туди полетить дрон, не жива істота. Тоді чиєсь життя не обірветься, тому що якщо дрон гикнеться, ну, купиться новий. Якщо людина помре, нову вже не купимо. <clears throat> Тому в наших з вами силах принаймні вберегти чиїсь життя. Звісно, ми не врятуємо всіх, тому що, ну, всіх не порятуєш, всім не допоможеш. Але ми можемо принаймні якось допомогти хоча б кільком, хоча б одну людину врятувати, задонативши на той клятий дрон або на якусь машину, на обігрівач, на фліс, на свічки, байдуже на що, господи. Яка різниця на що? Головне, щоб просто допомогти. <clears throat> Кожного місяця я періодично хоча б трошки, але доначу тим, кого я особисто знаю. Наприклад, мій знайомий волонтер Станіслав Арекліян, на якого я теж залишу посилання під відео, він також займається волонтерством і постійно влаштовує збори на доволі таки важливі речі. Також я залишу посилання на аккаунт фонду «Бойовий волонтер України», яким я теж свого часу трошки задонатила. Ну, там копійки були, але все-таки. І моє буде таке маленьке проханячко все-таки підтримувати тих, хто, не покладаючи рук, займаються волонтерством і підтримують тих, хто цього потребують. У мене, до речі, навіть є футболка «Бойовий волонтер України». І, ви знаєте, на мою думку, було б круто наступне відео записати саме в ній. Все, наступне відео знімаю в футболці бойового волонтера України. От. Таке буде відео на підтримку фондів, та й просто класна футболка. І, власне, донатьмо, підтримуємо Україну, дивімося. Тож, донатьмо, підтримуємо Україну, дивімося Алінині відео, працюємо на благо своєї сім'ї, своєї держави, своїх близьких, себе коханих. І не забуваємо читати, тому що розвиток себе як людини – це в першу чергу наш з вами вклад в майбутнє. Тому що якщо ми читаємо, ми розвиваємо себе культурно, ми розвиваємо культурний фронт України, ми, так би мовити, донатимо на видавництва, і у них є можливість видавати більше українських книг. А це ж круто! Укрсучліт буде.
Господи, в мене зараз просто буде інфаркт. Я вже почала монтувати це відео. І тут я згадала, яку книгу я забула сюди вставити. І це при тому, що я веду літературний щоденник. Я, в принципі, знаю, які книги, з якого періоду, по який я читала. І я все одно її забула. Це талант. Отож, це «Історії талановитих людей», книга друга. Зокрема, її дуже хотіла прочитати в той період через Жадана, про якого там згадується. Да, Сергій Жадан, той, який «Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу картонну, ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці». Господи, не змушуйте мене далі співати, я вас прошу. У мене жахливий голос, але ну маємо, що маємо. Зато я щедрую гарно. <laughs> От. Мені дуже подобається насправді Жадан. Гурт «Жадан і собаки» – це просто назавжди в моєму серці. Це любов всього мого життя. І вірші Жадана, зокрема, мені дуже сильно подобаються. І в цій книзі, ну, буквально історія його творчого шляху. Не тільки його, там багато літераторів, почитайте, ну і не тільки літераторів, там, в принципі, талановиті люди, які надихають. Тож, історії талановитих людей, книга друга, читаємо, насолоджуємося, пускаємо слюні на фотки Жадана, куди ж без нього. От, і я не знаю чому, але я вирішила спочатку другу частину прочитати, хоча колись я читала першу, але я її закинула, так і не дочитавши. І ось в лютому я така, хей, я собі на Різдво подарувала другу частину історії талановитих людей. Час її прочитати. Потім така, блін, я ж першу не прочитала. Ладно, потім, все потім. От, «Історія талановитих людей» книга дуже класна, дуже файна, дуже рекомендую. Зокрема, цим самим, купивши цю книгу, ви підтримуєте українське видавництво, як я вже казала, ви підтримуєте в собі культурний розвиток. І, блін, це круто. Це круто. Тож, ще раз нагадую, у мене є баночки, я на них посилання лишу під відео. У мене є інстаграм робочий, залишу посилання під відео. У мене є тікток, залишу посилання під відео. І на благодійні фонди теж залишу посилання в описі під відео. Тому, будь ласка, народ, не будьмо байдужими і знайте, що якщо ви задонатите в мою баночку, то все ближче і ближче день, коли я випущу свою книгу. Якщо ви задонатите на баночки волонтерів, все ближче і ближче перемога. Якось так. Тепер точно вже можу сказати до побачення, шановне панство. Я вас люблю, цілую і до наступних відео! <laughs>